Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В окупованому Росією українському Криму знову тряслись будинки і дзвеніли шибки, а також відчувались поштовхи землі. Про це пише російське видання РБК з посиланням на розповіді місцевих жителів. Також наводяться слова гауляйтера Криму Сергія Аксьонова про те, що засоби ППО вразили всі цілі над Бахчисараєм. Живу на п'ятому поверсі. Сьогодні близько 10-ї ранку чула два сильних хлопки. Думала, диван з п'ятого поверху скинули. Мій чоловік працює у шостому мікрорайоні, також мені зателефонував, там було сильніше чути. Тому що шибки затремтіли, бідкається мешканка нового району в Бахчисараї Ольга. Можу сказати лише, що перший вибух або хлопок, кому як зручніше, був трохи слабшим за другий. У момент, коли я почув, як вони хлопають, було приблизно 9:38, оскільки я на роботі просто веду журнал і часто на якийсь час дивлюся. Другий був прямо сильний, я біля водосховища відчув маленький поштовх, ніби поруч вибухнув якийсь корсар, петарда. Але вибух був у старому місті, сказав інший житель Бахчисарая. А жителька села Передущельне Бахчисарайського району розповіла, що чула два вибухи, аж будинок затрясся, прокоментувала вона. Нагадаємо, що біля Керченського мосту в окупованому Криму не так давно також пролунали вибухи. Окупаційна влада півострова заявила, що загрози для мосту немає, а кремлівські ЗМІ зазначили, нібито в районі Кримського мосту було збито український безпілотник. Також ввечері 18 серпня на військовому аеродромі Бельбек у Севастополі пролунали потужні вибухи, які були настільки сильними, що їх чули в усіх районах міста й у найближчих населених пунктах. Аеродром є найбільшою військовою авіабазою на півострові. Він розташований за 260 кілометрів від найближчої точки фронту. Гауляйтер Михайло Развожаєв після довгої паузи заявив, що в районі Бельбеку нібито засобами ППО було збито безпілотний літальний апарат. Він стверджував, що ніхто не постраждав і жодних пошкоджень немає. Росіяни починають усвідомлювати, що не можуть виграти у війні, яку самі і почали. Негативно на громадян країни-агресорки впливають також і вибухи в окупованому Криму. Про це в етері 24 каналу розповів російський політолог Аббас Галямов. Російський політолог зауважує, що вибухи в окупованому Криму негативно впливають на громадськість в Росії. Жителі країни-агресорки починають усвідомлювати, що вони не можуть перемогти у війні, яку самої розпочали. Галямов вважає помилковим твердженням про те, що росіяни гуртуються довкола влади. Насправді жителі Росії полюбляють перемоги над ворогом. Зараз росіяни також лякаються, що їхня країна може стати ізольованою у світі. Навіть найупертіший російський патріот у глибині душі здогадується, що якби він не вірив у велич Росії і нікчемність усіх інших, але виграти в усього світу неможливо, заявив Галямов. А тому Кремль зараз шукає дружні країни в Африці. Нагадаємо, через війну Росії проти України Володимир Путін втрачає популярність та владу, а тому російський диктатор зараз посилює вплив силового блоку, який за допомогою терору може організувати Путіну перемогу на наступних виборах. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.